Україна отримує нові системи «Patriot» і вже найближчим часом. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашій колезі повідомив генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, союзники обіцяли передати ці ЗРК ще під час торішнього саміту НАТО. Почуємо.
Як правило, між наданням допомоги та її отриманням проходить небагато часу.
Will be made. Take, for example, the commitment made in Washington during the last NATO summit last year in June.
Візьмемо, наприклад, зобов'язання взяте у Вашингтоні під час останнього саміту НАТО в червні минулого року.
There was this commitment of delivering 7 Patriot systems to Ukraine.
Там зобов'язалися поставити Україні 7 комплексів «Patriot».
It took a little bit of time. Luckily, by now,
Це зайняло трохи часу. На щастя, нині більшість з них вже доставлені або будуть доставлені найближчим часом.
most of them have been delivered or will very soon be delivered. Even last Friday, there were new announcements to make sure.
З нами Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю, радий бачити вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Навзаєм.
Навзаєм. Пане Костянтине, тож Україна отримає нові системи «Patriot». Так зрештою, якщо політику посунути в бік, системи «Patriot», ракети до них, це проблема чи не проблема?
Дійсно проблема. У нас сама серйозна проблема – це захист від балістичних ракет, а це можуть робити ефективно саме системи «Patriot». І саме про них ми просили. Сам ті теж ми просили, але ми розуміємо, що цикл виробництва одного комплексу там 9 місяців і швидше зробити це не встигають. Зараз великі затримки з ракетами Астра-30 для цього комплексу. Там ніяк це міжрегіональна група британців, французів і італійців, вони ніяк не можуть там домовитись, як це швидше робити, тому що ну, нібито це може загрожувати там національним інтересам. Ну, там таке. Тому краще в нашому випадку для нашого захисту саме системи «Patriot». Минулого року ми просили 7 систем «Patriot». З цих 7 систем поставлена німцями одна система, Нідерланди поставили кілька пускових до «Patriot», і все це інше, як каже пан Рютте, дуже поважний пан, дуже шановний мною, але інколи він мене дивує, коли він каже так, ну це зайняло трохи часу. Ну зараз вже квітень місяць, вже 10 місяців пройшло. Ну за 9 можна було щось там народити з цими «Патріотами». Тим більше, що у румунів стоїть, Румунія свого часу закупила 7 систем «Patriot». 3 вони їм почали імплементувати так, ну так, не дуже швидко. Четверту вони нібито збираються імплементувати, а 3 у них дійсно стоїть на складі. Може, саме це мав на увазі наш президент пан Зеленський, коли казав, що деякі стоять на складі. І я думаю, що це саме мова йшла про ті румунські, які були заявлені, що румуни готові нам надати їх. Це вже було або в листопаді, або в грудні минулого року. Але до цього часу ми не отримали. А росіяни перейшли від неефективних ударів крилатими ракетами, там, де дуже високий процент знищення, а кожна Х-101, скажімо, або калібр, вони зараз вартують там десь вже Вони були по ціні там 2,5-3 мільйони доларів, а зараз це вже там сягнуло за 3-4, ну, деякі експерти називають цифру 5, я думаю, що там все ж таки до 4-4,5 мільйонів доларів, тому що комплектація, здобути комплектацію стала ще важче. А там для цих ракет треба великі обчислювальні можливості, тобто там ти не сунеш китайський чіп, тому що в нього не така бистродія. Це треба американський Texas Instruments, це треба німецький, це треба багато чого від наших західних партнерів, які якимось чином з'являються в Росії в ракетах Х-101. Так от, якщо там летить, скажімо, 100 ракет Х-101, то це ну, там зі всіми іншими затратами це виходить, кожен удар для Росії вартує півмільярда. Але Путіна це не зупиняє. Но зараз вони, ми бачимо, перейшли на терористичні удари балістикою. І тих систем, які в нас зараз є, Patriot, нам однозначно не вистачає.
Пане Костянтине, дозвольте додати ще інформацію. Вона знову ж стосується тієї тематики, за яку ви відповідальні, і потім спитаємо вас. Знищувати ударні дрони, авіабомби, балістику і також літаки, вертольоти. Це може робити український лазерний комплекс «Тризуб». Ця новітня розробка має потужність і вміє засліплювати ворожу техніку на відстані до 10 кілометрів. За словами командувача сил безпілотних систем Вадима Сухаревського, Україна стала п'ятою країною, яка має власну лазерну зброю. Ба більше, ми зараз на шляху до того, щоб це масштабувати і підсилювати. Пане Костянтине, кілька слів про тризуб, як можете охарактеризувати його і наскільки це великий прорив?
Ну, я скажу так, що всі проблеми лазерної зброї, які були, вони так і залишаються. Те, що в наших дідів, які працювали ще там за Радянського Союзу в різних НІІ, може там десь в шухлядках був якийсь проект, який не був реалізований, але там була наукова ємність, там були технічні рішення, там були якісь патенти на це обладнання. Я не здивований, тому що у нас багато такого було. Ми дуже серйозно цим займалися ще в радянські часи. У нас навіть був виробний завод «Газотрон», який виробляв саме різні лазери і військового призначення, і, скажімо, такого цивільного призначення. І, ну, тобто ми володіємо цими технологіями. Може бути, не все обладнання залишилося, але розуміння, як це працює, у нас є. І якщо додати до цього ще систему штучного інтелекту, то все це реально. Те, що нам зараз показують, то це ще не серійний вироб, це десь на рівні ця система готовності по класифікації НАСА ТРЛ.
Десь п'ятий рівень з 9. Але, судячи з цього, то буде досягнутий шостий рівень, а шостий рівень – це вже готовий прототип, який треба вже застосовувати до серійного виробництва. Але це ураження на 10 кілометрів – це, скоріш за все, по нерухомій мішені. Взагалі, я думаю, що зараз мова йде в основному про нерухомі мішені, тому що для того, щоб лазер був ефективним, він повинен якийсь час супроводжувати і концентрувати свій промінь саме на мішені. Да, за допомогою систем штучного інтелекту, за допомогою тренування і навчання на різних симуляторах, тому що польот любого літаючого об'єкту можна якось прогнозувати. Я не виключаю, що таке можливо. Но всі лазери, вони як були проблемою пов'язаною з погодою, тобто атмосферою, чи там є димка, чи там є туман, чи там є щось. Тому що потужність буде витрачатися на те, щоб ти будеш цю атмосферу там зігрівати. Ну і друге питання – це потужність самого обладнання, тому що починали всі ці більш-менш серйозні військові розробки з лазерів потужністю там 50 мегаватт. І буквально через 5-7 років дійшли до висновку, що 50 мегаватт – це дуже мало, треба переходити на 100 мегаватт. Перейшли багато компаній, які цим займалися, перейшли на установки 100 мегаватт. Саме тому перші застосування були саме в військово-морському флоті, тому що сам корабель є потужною електростанцією і здатен виробляти такі потужності. Там були проблеми з охолодженням цього лазера і так далі. Але вони якось там вирішили. Зараз навіть є розробка американців, є контракт Пентагона з американською компанією, не пам'ятаю точно назву, там вже 300 мегаватт задекларовано. Але при всьому при цьому є застосування лазера на невеликих машинах, на бронетранспортерах. І є така американська розробка, є турецька розробка, там, де використовується лазер невеликої потужності, але і дальність у нього там до 2 кілометрів. І цих 2 кілометрів, ну, зазвичай вистачає для того, щоб вирішувати якісь тактичні задачі. Тобто я не можу сказати, що це такі мультики на кшталт російських аналоговнєтних. І такі спроможності, такі можливості у нас є, і, судячи з цього, ця тема активно розвивається і відповідним чином вона забезпечується необхідними ресурсами.
Пане Костянтине, 30 секунд. Буквально, я дуже коротко. На ваш погляд, в найближчій перспективі лазер при таких розробках зможе витіснити, ну, там, традиційні способи збиття шахедів? Дуже коротко.
Дуже коротко. Дрони треба збивати дронами, шахеди треба збивати перехоплювачами.
Ось.
Це перше. Сподіватися на те, що в тебе завжди буде працювати лазер, неможливо.
Дякую.
Лазер – це зброя конкретна в конкретних умовах.
Угу. Тобто без завищених очікувань. Дуже дякуємо, пане Костянтине.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був на прямому зв'язку зі студією. Дякуємо вам.